І так, друзі, всім привіт. Е, значить, настав вже той час, коли прийшло, ну, вроді якби обіцяють стабільне тепло. <clears throat> Ну і відповідно буде сьогодні тема у нас виноградника. Значить, е- ну що, пора відкривати. Що, той, що в ґрунті, той, що, звісно, не так гаряче спішить, але тим не менше. Значить, у мене е, є такі, що накриті, хто, хто з минулого каналу зі мною, то той в курсі, пам'ятає, можливо. Да? Значить, я тут як експеримент зробив ось такий формат, тобто трубний утеплювач одягнув на лозу. Тут у нас е- варіант посадки, найшвидша посадка за допомогою лома. <laughs> От, там будемо будем далі наблюдати, що там буде. Значить, тут у нас в утеплювачі, тут у нас в, накрито агроволокном. Відповідно, зараз я це діло розкрию, тому що все, морозів у нас не передбачається. Ось і ось тут в мене теж накрито агроволокном, як бачите. І це діло вже потрібно терміновенько відкривати, тому що то, що знаружи, ось тут я ще не бачу ніяких ознак розпуску, але там я впевнений, що там вже пішов якийсь двіж, тому що ну, воно було вкутано, вкутано в два слої. Тому подивимося зараз, що там відбувається. Я, напевно, зараз відкрию, от, і потім включуся вже і покажу, що до чого, як, і будемо підв'язувати. І так, друзі, подивимося заодно, як у нас е, наш експеримент. Тобто, що було цікавіше, чи два слої агроволокна укривати, чи, чи трубний утеплювач. Зараз я вже тут ось розпечатав. Зараз відкрию це. Подивимося, що ми маємо з вами. Зараз я вас так поставлю, зніму це все діло. Такими штучками притискаю. Ну, притискав осінню.
Так. Так, ну що ж, тепер дивимося на саму лозу. Є, є питання, але в цілому ось його бачу, що тут було землею. Оця зона була накрита пакетом і засипана землею. Відповідно, бачу, що дивіться. Е, отак. Бачите? Тут брунючка рухнулася. Знизу вон теж ще одна рухнулася. Тобто, коротше, двіж пішов. Далі ті, що були в утеплювачі, сидять, не рухнулися зовсім. Ага, ось рухнулася, бачите? Ця рухнулася. Ось ця рухнулася. А рядом дві сусідки не рухнулися зовсім. Дивимося далі. Тут не пішло, не пішло. І самий край чомусь запліснявів. Ось бачите? Ну, брунька виглядає, що нормально все. Ніби як здорова і все з нею окей. Але ось самий краєчок. Можливо, це було недостатньо визрівши, так видно вам чи ні. Ну така, трохи добре так плесенью покрилося, але самий кінець лози. Це у нас сорт винограду Казантіп. Ну, коротше, перезумав ось так, далі будемо бачити. Таке, ну, коротше, ні за, ні проти. Но ось дивіться, де було укрито е, агроволокном у два слої, то тут, а бруньки всі рухнулися, бачите? Е, ось. О. Фокус. О, бачите? Тут брунючки рухнулися, але бачу, що зелененькі, нічого не підмерзло ніде. Все чітко, все окей. Тобто вони, да, вони раніше проснулись, тут взагалі дивіться, яка зелена, бачите? Оце було під агроволокном. Далі ось оцей кущ, значить, це в мене кущ Рембо. Оцей кущ Рембо. Ну тут і, і на тих лозинах теж, але і сама по собі лоза виглядає дуже хорошо. Вся чистенька така, то що треба. От далі біля Рембо ось в мене кущ йде е, Біла Надія. Значить, Біла Надія була вкрита, одягнута в трубний утеплювач і, відповідно, е, зверху ще й була прикрита в два шари агроволокном. Так. Що я можу вам показати? Ну, ось така картина, друзі. Бачите?
Ну тут ось де не було агроволокном накрито, бачите, бруньки рухнулися. Тобто ось ця частина агроволокном не була вкрита, тільки сам трубний утеплювач, рухнулися бруньки. А сюди було і агроволокно, і, ну, вище, і трубний утеплювач, бо тому що ну, він був зверху отак одягнутий на нього чехлом. От, відповідно, картину маємо таку. Ну, як на мене, то все добре перезимувало, все нормально. Трошки, да, ніби пізновато відкрив, але раніше щось було стрьомно відкривати це все мероприятие, тому що воно, <laughs> ну, <laughs> були морози, було опасно, було стрьомно. От, якось так. Цей, що відкритий був, ну та він, в принципі, такий же самий, подивіться. Я, до речі, мені виглядає, що брунька тут жива, не, не померзла брунька. От я зараз одну виламаю. Да, вона абсолютно зелена. Агроном. Дивіться, де агроном сидить. <laughs> Що ти, мордяха? Іди сюди, де я тебе вийму. Застряг чи що? Не хочеш? <laughs> Ну лізь назад тоді. <laughs> Наблюдательний пост і все. Агрономічний котяра. От, якось так. Тому, коротше, варіант сам по собі вполне, вполне непоганий. Єдине, що, напевно, треба от край трубного утеплювача не запечатувати так, як я його жорстко запечатав. Я думаю, просто треба прижати трішечки, щоб там е, була можливість вентиляції, так сказати. І я думаю, що все буде отлично. Якось так. На цьому поки що все. Їдемо далі. Так, друзі, поки під шумок, так би мовити, я там поки відкриваю виноград. От подзвонила людина, зараз заїде за саджанцями, то треба відібрати. Так що, користуючись нагодою, <laughs> нагадуючи, напоминаю, саджанці винограду ще доступні до замовлення, чекають. Чекають, коли ви подзвоните, замовите, а я вам відправлю і ви будете мати отаку красоту. Саджанців у нас ще вистачає, як е, дурака фантиків. Так що я номер телефону і е, ну, перелік, прайс закинув в описі під відео. Дивіться, вибирайте, читайте. Хто ще не замовив, но є бажання, є місце, куди посадити. Не сумнівайтеся, садіть. Через рік, ну максимум два, ваша ягода буде вас радувати. Так що такі справи. Все, дзвоніть, пишіть, замовляйте, садіть, все, пока-пока. Так, ну що ж, друзі, і відкрив я вже і цю сторону. Ось, подивіться, дивіться, як <laughs> буряни поросли під агроволокном. Нормально. Тут картина в нас теж така, ну, непогана. Якраз брунячка, так чутарічок.
Піднапухла. Ну тут навіть деякі, ось бачите, зелененькі вже навіть з'явилися. Але перезимувало в загальному все прекрасно. Я, я не бачу ніяких там ознак, що щось там десь перемерзло, перепріло і, і тому подібне. Що, ще тут треба буде порядочок навести, просапати це все діло і вже можна чекати повноцінно розпуску. От така, друзі, картина на сьогоднішній день. Я буду далі йти продовжувати, вже, наверно, не наверно, точно буду продовжувати відкривати з землі, відкопувати. Чого і рекомендую вам. То вже настала пора, настав час, пора відкривати. Тому що найближчих десять-дванадцять днів точно не передбачається ніяких морозів. Ну, принаймні, всі прогнози про це кричать, що все, погода у нас нарівняється. От. А травневі заморозки, ну, ви самі розумієте, що ви їх не перечекаєте, не перетримаєте. Тому потрібно брати вже в кого що лопатки, сапки, вилка і, <laughs> і добувати, хто прикопав, або відкривати, в кого що було як накрити. Тому що час вже е, настав. До речі, е, забув сказати, сьогодні у нас, яке це, чотирнадцяте чи п'ятнадцяте квітня. Ну, вже й не подивлюся, коротше. От, е, вівторок, вівторок сьогодні. От, значить, по садочку треба обробляти. Я був би сьогодні, в принципі, персики обробляв би, тому що там стан такий, що ну, от, от, от. Треба обробити повторочку, зробити хорусом. Хорусом з е, провантоверналом, наприклад, або моспіланчиком. От, і антистресантом. Але у нас, я вам скажу чесно, така погода, що просто капець. Такий вітер вже другі сутки дує, і він і вдень, і вночі дує просто беззупинно і безбожно. От, тому кропити поки що немає як, чекаю, вроді там на завтра на вечір вже має погода більш-менш, ну, вітер втихомиритися, заспокоїться вітер і буду займатися повторною обробочкою персика. Ну, а на, на сьогодні, в кого погода дозволяє, тому робіть це, друзі, вже сьогодні. Тобто обов'язково дайте антистресанту того самого мегафолу чи ізабіону, чи хто, хто щось інше знайде, якісь амінокислоти, щось з амінокислотами, для того, щоб наші дерева трошечки рухнулися. Я причекаю більш-менш підходящої погоди для обробок і теж займуся цим питанням. Все, всіх радий був бачити, всім пока-пока, до нових зустрічей.